Quest Q35. Це новинка 23-го року від фірми Quest. Прилад, настільки я розумію, зроблений на базі X5 X10 Pro. В цьому нічого поганого нема, а навпаки, це найкращі були моделі серед Quest. Це багато хто може підтвердити. Програма Парк. Чутливість 94, 93, більш-менш зрозуміло. 4 тона. І саме цікаве, це на дрібній цілі 21 кГц. Як це буде працювати, зараз ми побачимо. Спочатку проведемо баланс ґрунта і перевіримо стабільність. 33. Виходимо з баланса, пробуємо, в повітрі хрустить біля ґрунту на грані фолу стабільності. 2 копійки на 33 см з проходом. Тільки збільшення хрипу VDI нема. В самий притул винюхуємо. Є VDI. Доволі дивна ситуація, тому що скарб монет мідних бере чітко і впевнено, і на глибині 40 см. Так, можливо, нема VDI, є VDI, воно некоректне, але бере впевнено. А ось з монетою справляється чомусь гірше. Не маю відповіді на це. Пересуваємося до скіфського накінечника. І ось надія на 21 кГц, що буде виявляти чітко цю ціль. На жаль, а другий накінечник не бачить. Спинка фібули. Специфічне звучання на цілі. Ось і хрипке, і як чорний тихий сигнал на залізо. Але, я думаю, звикнути можна. Невелика затримка сигналу. Ось, бачите, центр цілі. Трішки пізніше звучить. Можливо, я помиляюсь, але моє враження. Ну, цю монету не підцепляє на 25 під нахилом. Для такого рівня приладу по ціновій політиці це нормально. Динарій на 20 см. З цієї сторони його чітко має брати.
Без проблем. З іншої сторони, якщо бере рідко або не бере, значить чіпкість погана прилад. Але я думаю, в нього має бути хороша чіпкість. Бере непогано. Чіпкість хороша, вище середнього рівня, чутливість на дрібні цілі. На жаль, середнячок серед приладів, схожих в ціновій політиці. Що стосується монет, ну поки що сильно не зрозуміло глибини, але середні характеристики в нього точно присутні. Всім дякую за увагу, фарту і здоров'я. З вами був Борсук.